Всім привіт, друзі! Сьогодні ми покажемо, як зробити слайм.
2-3 см зубної пасти Colgate. 2 чайні ложки води. Збиваємо до пінки. Добавляємо 4 чайні ложки клей ПВА. Добавляємо щепотку соди. Добавляємо тетраборат натрія, його можна купити в аптеці. А додаємо, ну, каплю.
Добре перемішуємо, і коли потім його можна на руках. Потім на руках
ще вимішувати. Дивіться, що в мене вийшло.